Всім привіт! двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, різновиди два Г А М, три Г А М. Дивимося і читаємо. Аверс там, де герб, реверс там друга сторона. Гурт з дрібною насічкою. Так, штамп реверса Г А особливий, що в гронах чотири та вісім відсутні черенки. Ну, черенки то дуже легко знайти її, бо черенки всі знають, що таке черенок. Це така гілячка. Є схожий штамп, він називається В А, проте в нього ягоди з дірочками, бубликами. Читаємо далі і дивимося. От Г А. Ви бачите, тут нема черенків і тут нема. Тут є бублики, такі великі з дирочками. Це В А і Б А. Б А отакі он. З черенками і ягодки дрібненькі. Нам треба от таку знайти монетку, і вона буде коштувати. Дивимося далі. Ще є тризуб. Якщо тризуб тонкий, дев'яносто другого року, от він. І черенків немає, то та монета буде коштувати п'ятсот-сімсот гривень. От так дивимося. Далі. Тонкий середній зуб тризуба. У гронах чотири та вісім немає черенків. І так, ще раз показую. Ціна п'ятсот-сімсот гривень. Можливо, тепер і більше. От тепер так, дивимося. Товстий тризуб. Черенків немає. Так, черенків немає. І товстий тризуб.
Товстий середній зуб тризуба, у гронах чотири вісім немає черенків. І та монета коштує двадцять тисяч гривень. Купити або продати рідкісні двадцять п'ять копійок дев'яносто другого можна на аукціонах Віоліті, Графта Форум, Монетки і Т К. Або безпосередньо нумізматам. Ось такі двадцять п'ять копійок. Ще є з бубликами. Крупна насічка, англійський чекан і інші. Але там ціни зовсім інші. Всім дякую, хто дивиться мій канал, підписуйтесь. Кому інтересно, буде більше. Всім дякую. Поширюйте канал. Це.